Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій або радше ситуації на фронті за підсумками тижня, що минув, тому що назва цього огляду доволі таки проста. Називається «Що на фронті?». Це запитання, яке ми ставимо в принципі одне одному дуже часто, намагаючись зрозуміти, а що ж, де, коли і як, або тим людям, які більш-менш краще, на нашу думку, обізнані у ситуаціях фронтових. Тому «Що на фронті» в огляді на Третій світовій потребує вашої підтримки у вигляді вподобайки, також коментаря та підписки. Розпочнімо Сумщина, тобто північ, південь, тобто Запорізька область, де очікуються більш активні штурмові дії, і на сам кінець Донбас, що там відбувається. Отож, як я і сказав, Сумщина. Розпочну з огляду того, що, по-перше, на вихідних буквально зміни на мапі Deep State з'явилися. Це зі звільненням Андріївки, тієї Андріївки, яку ще 2 тижні тому президент анонсував, що вона звільнена. Ну, по-перше, варто, звісно, сказати про те, що села, коли вони звільняються, не одразу з'являються на мапі Deep State як звільнені. По-друге, станом на той момент, коли президент оголошував, за моїми даними, трішечки з випередженням подій йому надали інформацію з приводу Андріївки, тому що 225-й штурмовий батальйон продовжував там вести бої і ще витісняти противника з цих районів. Станом на зараз справді можна сказати, що 225-й, я сказав, штурмовий батальйон, штурмовий полк, звісно ж, що він після тривалих боїв та заходів із зачистки росіян у цьому селі, недобитків росіян у цьому селі, звільнив його. Власне кажучи, вдалося просування зупинити на критично важливі локації на цьому напрямку завдяки звільненню цього населеного пункту. Це на Хотінь та на Писарівку. Тому що цей район Хотіні та Писарівки – це, по суті, що є таким одним з основних рубежів, куди росіян пропускати, ну от геть зовсім, так би мовити, не варто. Геть зовсім не варто. Відповідно, звільнення цього населеного пункту, вже фіксація його в руках наших військ, це означає дуже хороші новини на Курському або на Сумському, або на Північно-Слобожанському, як його називають останнім часом напрямку. Відповідно, друзі, відповідно, що ми можемо тепер, які висновки робити по Сумщині? Ну, по-перше, напевно, найголовніший висновок полягає у тому, що справді тут є ознаки значної стабілізації просування противника, в принципі, значної стабілізації просування противника. По-перше, вдалося убезпечити цей район Хотіні та Писарівки. По-друге, не вдається поки що убезпечити район Яблунівки та Юнаківки, ще одного такого рубежа оборони, за який варто і можна було би триматися. Цьому є низка причин. Для мене це стало реально, чесно кажучи, откровенням і дуже неприємним откровенням, зокрема і те, що аналітики Deep State буквально нещодавно пояснили ті проблеми, чому у нас тут є така ситуація, тому що от саме в Юнаківці із оборонними фортифікаціями геть зле. Адже на тижні якраз таки діпстейтівці додали на свої огляди, на свою сторінку ось таке фото, яке показує, як просто скопом накидана тут зуби дракона або тетраедри, ну, от такі ці пірамідки, які мають заповільнювати вороже просування, і ці зуби дракона там лежать розкиданими фактично що з зими січня цього року, 25-го року. Принаймні це можна встановити за супутниковими знімками. І це реально катастрофа в плані того, що тут в Юнаківці не зуміли допиляти, доробити ті інженерні фортифікації, які тут мали би бути, зокрема із цими тетраедрами, зокрема із іншими, з облаштуванням інших районів оборони наших. Зокрема, конкретно я кажу про Юнаківку, тому що мені відомо точно, що на інших рубежах, зокрема та ж сама Хотінь-Писарівка, те ж саме Мар'їне, ну це от приблизно така лінія, за неї ворог, ну дуже сумнівно, що він буде спроможний пройти. Тобто от такими рубежами до Могриці і далі до Миропілля. Це лінія, за яку противнику, ну, фактично, що нереально в нинішніх реаліях, даруйте за тавтологію, дійти. Але на шляху до цієї лінії оборони мала би бути ще одна локація, яка би мала зупиняти противника дуже серйозно. Це, зокрема, Юнаківка. І те, що там ми спостерігаємо ось такі недороблені лінії оборони, це, звичайно, ну, дуже і дуже велика проблема. І дуже-дуже велика претензія до тих, хто би мав цю лінію оборони облаштовувати. І від неї реально підгорає. Зі слів бійців, було достатньо часу, щоб встановити ці ж самі тетраедри, але цього не сталося. Єдине, що вперлися росіяни і що їх тут загальмувало, і що, як пишуть діпстейтівці, нас врятувало, це протитанковий рів, який тут справді був підготовлений. Протитанковий рів, куди накидали єгози, куди встановили протипіхотні, протитанкові міни та шлагбауми. І це дозволило ворога сяк-так, але призупинити принаймні Юнаківці, хоча, як ви можете зараз бачити по карті, все ж таки цей населений пункт, він більш ніж наполовину зараз зайнятий противником. Половина це була станом на кінець минулого тижня. Зараз можна говорити про фактичну неприсутність наших військ у цьому районі, у цьому населеному пункті. І те, що тут так сталося, це, на жаль, неприємності, тому що Юнаківка дуже важливе село з точки зору того, що воно чималеньке. І тут є локації для того, щоб укриватися в тих же підвалах для окупантів. Відповідно, із зайняттям його, але з тотальним нищенням хат, скажімо так, залишаються підвали. І там ворог може акумульовувати свої ресурси, там ворог може продовжувати збиратися і продовжувати свій наступ. Щоправда, вже станом на сьогодні можна говорити, що цей наступ, ну, на щастя, не буде таким подальшому перспективним та успішним.
Але ну це не ок ситуація в ширшому загальному сенсі, коли ми справді говоримо про те, що тут відбувається саме в Юнаківці, саме з огляду на ті інженерні фортифікації, які ми тут спостерігаємо. Головнокомандувач Сирський буквально таки вихідними, він дуже широко виступив, знову багато коментуючи тему Курської операції, ситуацію на Сумщині, тому що зараз це є тема, яка обговорюється на ставках Верховного головнокомандувача, і відповідно через це Сирський і взяв слово, почав виступати, скажімо так, на цю тему. Що сказав Сирський? Звісно, тут виникають питання, чому головнокомандувач коментує переважній більшості саме ситуацію на Сумщині та Курщині, але ну, тобто, я розумію, звісно, що є така історія з приводу того, що, власне кажучи, в тому інформаційному просторі розділяють, кажуть, що от Сирський – це головнокомандувач півночі, він відповідає за Курщину, за Курську операцію, за Сумщину, а от у нас є ОСУ Хортиця, яке віддали іншим командувачам, зокрема, наприклад, Драпатому, він відповідає за це, і на нього там скидають весь негатив. Давайте не вдаватися в конспірології, я виключно і конкретно посилаючись на слова головкома, що він говорить. По-перше, він стверджує, що ЗСУ просуваються в Курській області, зокрема, контролюють до 90 квадратних кілометрів Глушківського району. Де у нас Глушківський район? Це район населеного пункту Тьоткіно. Хоча я неодноразово говорив, що нам, в принципі, немає потреби його контролювати, нам достатньо з трьох боків уражати цей район своїм вогневим ураженням і там знищувати окупантів разом з усім поповненням, яке сюди дуже справно надходить. Але Сирський говорить про те, що тут 90 квадратних кілометрів контролюємо, окей, нехай буде. Крім цього, головком повідомив, що нашим угрупованням на Сумському напрямку керує бригадний генерал Олег Апостол, який нещодавно був призначений командувачем десантно-штурмових військ, і керує достатньо вдало, це за оцінкою головнокомандувача. Крім цього, дії в Глушковському ось тут, саме в цьому напрямку, в Глушковському районі, вони скували частину ворожих сил, які збиралися окупанти перекинути під Покровськ. І відтак одна з бригад, яка рухалася на Покровський напрямок, уже була повернута знову на Курський напрямок. В принципі, в ці слова головкома я охоче вірю з приводу того, що вдалося тут скувати більшу кількість військ, які не були в підсумку перекинуті на Покровський напрямок. Чому вірю? Тому що я неодноразово, десятки фактично що разів, весь час описуючи ситуацію на Курщині, говорив і пояснював, що не Курщина, не Сумщина є пріоритетом для противника. Для них є напрямок Покровський, Донецький. Ось він є пріоритетним. Саме тому потрібно звертати увагу насамперед на схід, а все, що відбувається на півночі і на півдні, це все є відволікаючі маневри. Відповідно, якщо нам за рахунок на такому додатковому напрямку, скажімо, вдалося зв'язати сили противника, які не переміщені були на Донецький напрямок, то це якраз таки і є чудова, чудова стратегія того, що має тут відбуватися справді на північному напрямку.
Ну, підсумовуючи, є питання по облаштуванню оборони, є питання, чому дехто длубався в носі, і це, зокрема, напевно, що запитання до колишнього очільника Сумської ОВА, я нагадую, генерала Артюха, якого звільнили за удари, пам'ятаєте, скандальні удари по полігонах, ну, не по полігонах, а по нагородженню наших військ, точніше. Звільнили без відповідальності, і зараз до нього все рівно з'являється запитання тепер по облаштуванню інженерних фортифікацій. Чому, що, де, коли і як? Чи почуємо ми колись на відповіді на ці запитання? Я сумніваюся, але вони, ну, насамперед, напевно, мають бути спрямовані, зокрема, і до нього. На жаль, в сенсі ударів мушу повідомити ще одну новину вихідних, буквально неділі 22 червня. В момент, коли ми підбиваємо з вами підсумки тижня, сухопутні війська повідомили, що окупанти завдали удару по одному з полігонів нашої сухопутної бригади. За інформацією найбільшого телеграм-каналу українського Миколаївського Ванька, удар цей завдано в Миколаївській області. По полігону прилетіло в момент, коли там тривали заняття. Нібито було відреаговано командуванням на повітряну тривогу, але станом на 5:30 вечора відомо про 3 загиблих та 11 поранених через удар по цьому полігону. У нас на цьому тижні новий призначений командувач сухопутних військ, це бригадний генерал Геннадій Шаповалов. Він тепер буде опікуватися і питаннями підготовки, він тепер буде опікуватися питаннями мобілізації, навчальні центри, ТЦК, все це його вертикаль, тобто фактично така дуже серйозна адміністративна робота. І перед цим новим командувачем сухопутних військ, ось він на ваших екранах, Геннадій Шаповалов, залишаються старі, на жаль, проблеми, що в нас знову на полігонах, тут навіть не проблема того, що полігони існують десь при фронтових районах, тому що це об'єктивна реальність того, що вони, ну, в нас мусять існувати. Проблема в тому, що розвідники, ворожі дрони-розвідники, які моніторять ситуацію і здійснюють наведення ворожих ракет, вони не збиваються на полігонах. Це б мало бути святая святих, куди ворожі розвідувальні дрони прилітати в принципі не мали би бути змоги, а якщо прилітали, то одразу мали би бути знищені. Але, на жаль, ми далі і далі і далі спостерігаємо за подібними сценаріями, коли ворожі розвідники висять і призводять до втрат бійців, які ще навіть, як то кажуть, пороху не понюхали, і вони загинули на полігонах з підготовки. Конкретно зараз це Миколаївщина, і це нове завдання буде, нове старе завдання для нового командувача сухопутних військ. Ось він, це теж новина тижня, бригадний генерал Шаповалов. До речі, людина з дуже хорошим досвідом, з західною освітою. Шаповалов, він має освіту військового коледжу США, Він був якраз таки, до речі, командувачем. По-перше, він пройшов повний шлях в бригаді від командира танкового взводу до комбрига 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Згодом вже під час повномасштабного вторгнення Шаповалов був командувачем ОСУВ Таврія, потім командувачем ОК «Південь», потім він трудився, служив у Вісбадені, це в Німеччині, де є командування сил НАТО з забезпечення, з підготовки українських військ. Тобто він мав координацію з нашими західними партнерами, західного світу, і зараз він на посаді командувача сухопутних військ дуже багато адміністративної саме роботи отримає в впровадження різноманітних стандартів, зокрема і щодо підготовки, щоб таких ситуацій, як от в Миколаєві, не траплялося. Але що вже має статися? Ну тут треба найголовніше виділяти розвідники. Дрони-розвідники не мають кружляти над нашими полігонами. Це тема номер один, на яку варто звернути увагу. Загалом на півдні була заява також цього тижня від речника Сил оборони Півдня про те, що окупанти цілком можуть активізувати свої бойові дії на цих локаціях. Варто сказати, що за південний напрямок з боку противника відповідає група військ Дніпро. Вона покриває дуже велику ділянку території, починаючи від Гуляйполя, Оріхова і завершуючи лівобережжям Херсонщини, тобто ось таку велику смугу. На всю неї припадає 125 тисяч військ особового складу противника. Це дуже багато насправді. Це одне з найбільших угруповань на всіх, з-поміж усіх ділянок фронту. Але ці 125 тисяч противника, вони станом на сьогодні можуть лише фактично здійснювати окупацію. Їх заледве вистачає для того, щоб контролювати ті локації, які зараз є окуповані, тому що ви бачите, за яку велику широчезну смугу українського півдня вони відповідають, і фактично в основній кількості вони зосереджені на лінії бойового зіткнення, а в тилах дуже активно працюють наші диверсанти. І, зокрема, останнім часом все можливе для недопущення активізації противника на південному напрямку роблять наші підрозділи, зокрема Головного управління розвідки. Ми це бачимо в величезній кількості епізодів. За останні 3 тижні Якимівка, це південніше Мелітополя, підрив фактично колій, так, диверсія на коліях, яку вчинили бійці Головного управління розвідки, це сталося рівно в момент здійснення операції «Павутина» 1 червня. Тоді теж південніше Мелітополя в Якимівці було підірвано. Кримський міст з його ураженнями, це Служба безпеки України, диверсії на коліях між Ростовом та Маріуполем, диверсійні дії по вибухах поблизу Токмака з ураженням бензовозів, це вже місяць тому сталося. Знову десь 3 тижні, 2,5 тижні тому Сили оборони Півдня знищили цілий ешелон військової техніки. Я постійно ці всі приклади навожу для того, щоб дати переконання того, що ну все можливе для недопущення ворожого інтенсифікації бойових дій на південному напрямку роблять наші війська. Ну і от свіжий епізод, буквально таки цими вихідними поблизу Молочанська, це так само територія окупованого Запоріжжя, поблизу Токмака, вдруге фактично, що в цій локації дістають сюди дрони Головного управління розвідки. От ви можете побачити, де цей Молочанськ, де це все розташовується. Буквально такі, я ще раз повторюся, вихідними чергове ураження бензовозів. По бензовозах прилетіло. Ми бачимо дрони 65-ї механізованої бригади та спільних дій зі Службою безпеки України. Хоча повідомляється, що це Головне управління розвідки здійснило цю операцію. Ну, скажімо так, всі сили оборони на південному напрямку здійснили ураження російського потяга з цистернами пального, яке прямувало для забезпечення фронту. Фактично, черговий ось такий удар по цистернах, по бензовозах, він виключає одну з ключових логістичних артерій окупантів, яка проходить через Мелітополь до Бердянська та Маріуполя. От ми повернемося зараз на мапу ресурсу Deep State, яка дозволить побачити, де розташовується Молочанськ і чому такі удари є справді важливими для знищення логістики. Колійні війни, так назвали російські окупанти ті події, які відбуваються за останні тижні на окупованому Запоріжжі, і справді воно десь так і є. Ну, от ви можете побачити. Зрозуміло, що коли ось так по бензовозу прилітає, ніхто його навіть гасити не буде, просто дадуть йому догоріти, і тільки коли він догорить, тоді будуть відновлювати там сполучення. Задача наших військ по недопущенню забезпечення противника, по недопущенню використання повноцінному колій, вона, в принципі, виконується. Знищити колії – це неможливо. Я ще раз от завжди буду це наголошувати, знищити колії неможливо. От ви бачите Молочанськ, і він рівнесенько посередині між Бердянськом, Маріуполем і Мелітополем, Кримом. Відповідно, знищити колії – це неможливо, тому що ти сьогодні там якісь завдав ураження по колії, завтра в 5 метрів праворуч прокладається нова колія, за 2-3 дні росіяни цілком здатні і спроможні це все робити. А от удари по різноманітних бензовозах, удари по, можливо, по ремонтній техніці, якраз таки, яка на залізниці має працювати, це може бути відповіддю, своєрідною відповіддю на питання, а що ж робити, як позбавляти противника ось цієї логістики. І на півдні за рахунок нещільних порядків окупантів, тому що в них на сьогодні просто-напросто немає стільки ресурсів, щоб і забезпечувати підтримку на лінії бойового зіткнення, і ще й наступи якісь планувати, і ще й тили контролювати. Тобто щось одне вони можуть робити. Станом на зараз це максимум тактичні рухи на передовій, хоча не без того, що може бути активізація цих тактичних рухів на півдні. Зокрема, ми говоримо про Запорізький, Оріхівський та Гуляйпільський напрямки. От такі от у нас новини станом на сьогодні по територіях тимчасово окупованого півдня. Ну а Донбас, залишаємо його на закуску. Тут головні дії відбуваються, я би окреслив, напевно, що в районі Костянтинівки. Хоча Є три такі кишені, які окупанти ставлять собі за мету в ході літньої весняної кампанії зрізати. Одна кишеня пролягає в Сіверську, друга кишеня – це Костянтинівка, третя кишеня – це Покровськ. Всі цих три кишені, ну і, звісно, невеличка кишеня ще є у нас на Новопавлівському напрямку. Ось таким чином вирівняти фронт – це є амбіція окупантів на найближчу наступальну кампанію. Поки що найбільш загрозливо, якщо чесно так говорити, складається ситуація, хоча всюди є рухи, всюди є просування, наприклад, на тому ж таки Білогорівському напрямку або Сіверському, де окупанти просунулися в бік Григорівки, Серебрянки, але це вже відбувається впродовж останніх місяців. Тут є просування і під Покровськом, де противник тисне, але найзагрозлившою, як на мене, є ситуація в районі Костянтинівки. Чому? Пояснюю, тому що в нас, по-перше, тут в цьому районі Торецька, який ще досі окупанти не зуміли дотиснути, але оборона фактично що ведеться в такому режимі 180 градусів. Тобто з трьох сторін присутній противник, це видно, і це суттєво ускладнює будь-яку логістику нашу до самого Торецька. За рахунок цього окупанти за останній час зуміли просунутися на цьому напрямку. От ви бачите в районі Дачного просування ці можна побачити в районі інших населених пунктів, зокрема двох Деліївок, Деліївка перша, Деліївка друга, де окупанти розширили сіру зону і пробираються в тили Курдюмівки. Словом, намагаються вони закрити це торецьке угруповання, і направду тут є проблеми із логістикою вже прямо зараз. Оборона на 180 градусів цьому не сприяє. Є проблема з логістикою в районах Щербинівки, Петрівки, тому що за останній час росіяни просуваються в Романівці та Олександро-Калиновому, а це удари по логістиці, по трасі, яка заходить в тили що Щербинівки, Петрівки, що Торецька. Ось такі загрози для неї роблять окупанти, намагаючись відтіснити наші війська до траси Костянтинівки, ну, до траси фактично, що між Бахмутом та Покровськом. Але зрозуміло, що відтіснення до цієї траси це автоматично означатиме бої вже дуже суворі та серйозні за Костянтинівку. Цього наші війська допустити не хочуть. Чесно кажучи, в лоб за Костянтинівку не збираються битися і окупанти. Що вони зараз роблять? В них є розуміння, і це не таємниця, що є дві важливі тепер логістичні хаби. Один хаб, який стосується Покровська, інший хаб, який стосується Костянтинівки. Цими хабами є Добропілля і Дружківка. Так от окупанти, власне, в тил нашим угрупованням, фланг в тил, в логістику намагаються просуватися із цієї от кишені, яку вони утворили на трасі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. В них є два напрямки руху: один напрямок Добропілля, інший напрямок Дружківки. І немає потреби захоплювати в лоб Костянтинівку та Покровськ, і немає потреби навіть захоплювати Добропілля та Дружківку. Є потреба просунутися до цих районів для того, щоб на відстані пострілу FPV-дрона в них були досяжності, скажімо так, їхніх ударів, їхніх, зокрема, оптоволоконних дронів, для того, щоб загрожувати нашій логістиці. Саме тому я виділяю цей напрямок як найскладніший, тому що ворог тут нав'язує нам свою ініціативу. Тобто головною задачею військ є нав'язування ініціативи з нашого боку. Ну, в війні, так, важливо нав'язувати нашу ініціативу. Наразі на Покровсько-Костянтинівському напрямку нашу ініціативу нав'язувати не вдається. На відміну від того, наприклад, що відбувається на півдні, і на відміну від того, що в скорому часі цілком ймовірно почне відбуватися на півночі. На Донецькому східному напрямку нашої ініціативи наразі немає. Є ініціатива противника. І в цьому найскладніше, насправді, що оглядова ситуація станом на сьогодні. Ось такі, от, друзі, справи в тижневому огляді, що на фронті станом на 22 червня 2025 року. Я вам дякую за увагу. Подякуйте і ви за нашу роботу. Поставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на YouTube канал Третя світова. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.